Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну от, знову у мене весна. <laughs> Бачите? Коротше, зараз розповім ми з широколисними гортензіями, що в мене робиться. Значить, є сорти, які знову почали отак от вегетувати і активно набирати квітку і квітнути. Ну, можливо, вам теж захочеться мати такі сорти, тому я вам вирішила про них розповісти. Я мешкаю в Запоріжжі, у мене зовсім нема дощів. Нещодавно, от тиждень, люди писали по всій Україні, що в них йдуть зливи, а у нас так до нас і не дійшли ці дощі. От, у мене вологість 14%, 14-12% і температура в тіні. От ввечері я дивлюсь на градусник, який знаходиться зовсім в тіні. От цілий день він в тіні з тої сторони будинку, де зовсім не було сонця. І в 22 години там у мене на градуснику 28 градусів. Розумієте? В день я навіть не знаю, скільки там, ну, 40, мабуть, може ще й більше. Я навіть не виходжу. І от зараз перед вами гортензія, яка знаходиться в горщику Флорія Пінк. От її назва Флорія Пінк, вона отак от активно квітла, бачите, от відквітші квітки, я їх не зрізала, ну, не зрізала, тому що, ну, в принципі, думаю, вони ще почервоніють і так далі. І щоб вона не випускала отам от бруньки, не розкривала. Тобто я її отак от і тримала. Ну і що? Вона от получається, гілки, які пішли от знизу. Ну, це гілка не... От, часто спрашують про ремонтантність. Але ремонтантність – це не тільки те, що заквітає по другому разу от, на гілках цього року. Ні. Це брунька, от дивіться, знизу. Сама нижня брунька була. І от ця гілка виросла, і вона знову заквітає. Те ж саме і це. Це не з-під землі воно пішло, а це нижня, получається, брунька, яка спала-спала і тепер <laughs> вирішила прокинутися. Те ж саме і оця гілка, вона не знизу пішла, вона там десь на стеблі. Те ж саме і це. Ну що, тепер я знову принесла добриво. От, 15-5-30, і буду її підживлювати, бо вона ж хоче квітнути. Ну що, тоді будемо дивитися на ці красиві квіти. Раз в неї є сили, то нехай квітне. Але в мене вже добриво <laughs> закінчується. Я вже поховала це добриво, думала, що все, кінець сезону. От, у мене вже воно там на донышке. Коротше, отак от. Тому принесла до неї ще до неї ще добрива. Буду зараз підживлювати. Принесла сульфат алюмінія, зараз покажу для кого. Це Ренесанс, теж почав квітнути по другому разу. Ось так він розпускається, але я не давала йому сульфату алюмінія, тому він ось така от квітка, бачите, ну не зовсім вона отак от синє-зелена і так далі. Але квітка тут дуже цікава, вона і синім, і зеленим кольором. Ренесанс. Ну я думала, що він отак от буде наростати в мене. І, ну, тому, бачите, як він гарно відріс. Ну, а це Magical Revolution. <laughs> Magical Revolution, який, от дивіться, як він гарно квітне. От зараз вам покажу всі його квіточки. Отак от. Квітне він різними кольорами, переквітає. Отак от зараз, а ну підождіть, може витягну його трошки те саме. Ну, зараз я його, виходить, він стоїть наполовину в тіні. Півдня він стоїть на сонці, півдня з цього боку тінь, тому що, ну, самі розумієте, для горщика широколисної гортензії, коли на вулиці температура на сонці вже, я не знаю, ну більше 40, 42 градуса, там, ну, більше. От, тому він пішов в мене отак от на півдня хоча б в тінь. Так, ну і сьогодні просто тучі, а зазвичай тут от зранку, виходить, до обіду в цьому місці сонце, зараз просто тучі. От я вам покажу стан його квітів. Оця квітка, бачите, от переквітла, я спеціально її не зрізала, щоб ви побачили. І от знову, от дивіться, тут от відростають оці нові бруньки. Ну, це мені годиться. А тут, якщо вони не відростають, то я їх і не чіпаю. Ну, а от дивіться, він знову починає квітнути. І якщо ви подивитесь мої ролики раніше, я вам казала, що він квітне ось таким от, ну він був синій, зовсім синій. На початку квітування я вам казала, що це не, можливо, це не моя заслуга, тому що рослина була куплена в минулому році. Мене взагалі, от це, знаєте, дратує, коли показують <laughs> ці гортензії, які <laughs> ще люди їх не повирощували самі, а купили і показують. Ну, тобто, це, получається так. От про цю гортензію, що я тепер вам можу сказати? Купила я її в минулому році, осінню, ну, може, в кінці літа, отак от. І вона в мене зимувала. І, скоріш за все, вони, виходить, отримують стільки, ну, зимувала, пересаджена була в цьому році в ґрунт мій вже. Але вони, скоріш за все, отримують стільки добрив там і так далі, от оці гортензії, що вони потім розквітають кольором. І тобто їй вистачає Питання, ото що кислий ґрунт я там додавала, їй вистачало цих добрив, тому що спеціально я її не закислювала для того, щоб подивитися, як вона потім буде розквітати. Ну і от дивіться, як вона розквітає, бачите? Тобто вона розквітає рожевим кольором. Ну, зараз я принесла їй і сульфат алюмінію, і принесла підкислювач, і буду її якось тут виправляти. До речі, от коли отак от я вам отак зараз показую, от я через телефон бачу рожеві тона. А насправді вони такі, ну, в общем, вони білокремові, блідно-голубі. Отак от, блідно-голубі, а отут от голубі з зеленим. От. А через телефон воно проявляється, дає рожевий колір. Так що це все ж таки гортензія Magical Revolution, яку треба підкислювати. І для того, щоб мати отакий колір, треба давати сульфат алюмінія. Ну і бачите, у мене знову весна. <laughs> Отак от. Ну, раз уж мова пішла про повторно квітучі гортензії, ну, це тільки у мене, які, я вам можу показати, які у мене квітнуть. За всі, я ж, у мене не всі гортензії, я не можу за них нічого сказати. Можу сказати, що Cotton Candy повторно квітне. Ну, тут в неї кілька квітів. От бачите, оце те, що відквітло. От, і знову вона випускає постійно, отак от вона заквітає. Тобто Cotton Candy повторно квітуча. Далі з цих, от, бачите, отак от переквітає, переквітає вже. Дивіться, які цікаві квіти, да? Так, це Frozen Smoothie. Я вам зараз показую Frozen Smoothie. Це я тут експериментувала з кольором. До речі, от дивіться, Frozen Smoothie, отак от він такий може дати колір. Бачите, от вона рожева. Потім я попрацювала з кольором, і ось вона мені дала отаку квітку. Так, ну от Frozen Smoothie, бачите, от вона квітне повторно. Тобто мова не йде про ремонтантні сорта, ще раз кажу, мова йде про повторно квітучі ну, сорта, які повторно квітнуть. Тобто це йде цвітіння, отут от, якщо подивитися, це йде цвітіння з нижньої бруньки, тобто гілка виросла з нижньої бруньки минулорічної гілки, і ну, от прокинулась та брунька, от вона виросла одна, от друга гілка, да, отут от ще, і вони починають отак от квітнути.
Так, Світ Маршмеллоу точно буде квітнути. Бачите, як вона от переквітає, яка вона така красива. Світ Маршмеллоу, от квіти, які старі, бачите, отак от. І от молода квітка. Це я тут теж додавала колір. І ось зовсім, а ось зовсім молода квітка, бачите? Тобто, ну, тут вона буде збільшуватися. Я так от, Frozen Smoothie в тому році я за нею спостерігала, вона точно буде аж до осені отак от видавати пагони і буде отак от квітнути. Але мова, знову кажу, не йде про ремонтантні сорти, не знаю я. Прямо от, щоб я не бачила, щоб от ремонтантні, щоб вони прям нова гілка, яка ну, з'явилася з землі, і щоб вона заквітла. Можливо, у нас в Україні ну, не ті погодні умови для того, щоб оці ремонтантні сорти проявили себе. Тобто повторно квітучі, да, а отак, щоб повністю воно було, ну, як весною цвітіння, то ні. Так, це не знаю. Поки що Magical Фарфара, ну не знаю, вона поки що мала. Це просто квітка, бачите, квітка просто молода, тому що, ну, вона пізніше просто розквітла і все. От, тому. А, от Endless Summer Bloom Star точно буде квітнути повторно, однозначно. Це я вам можу сказати по минулому році, що вона точно буде квітнути. Вона постійно випускає нові пагони і постійно квітне. Ну, у всякому случае, у мене точно. Это Bloom Star, Endless Summer Bloom Star. Отак от. Ну все, гарних, гарних вам квітів. От, бажаю. <laughs> Ну, широколисні гортензії вже якось в такому от стані, а будемо любуватися волотистими. От бачите, які красиві волотисті гортензії. Тобто спочатку ми любувалися широколисними гортензіями, тепер вони доквітають і їм на зміну приходять волотисті. Все, на все добре, гарного вам дня. До побачення, до наступних зустрічей.